На 6 тістечок потрібно 150 г печива, 75 г вершкового масла, 1 плитка шоколаду та 100 г арахісу, а ще рослинна олія. Спочатку топимо на водяній бані шоколад. Коли маса стала пластичною, робимо основу для нашого тістечка, промазуємо добре форму корзинки. Можна так, а можна чайною ложкою налити у корзинку шоколад та розподіляти його. Так навіть краще, бо стінки будуть товстіші. І відправляємо до морозилки, а тим часом подрібнюємо печиво.
І про арахісову пасту. Її можна купити вже готову в магазині, можна зробити самостійно. Нам треба арахіс, рослинна олія, та я додам ще трохи солі, бо мені подобається смак солоного та солодкого, наприклад, як солона карамель або будь-що.
Додаю арахіс до блендера. Нічого страшного, якщо там залишилось трохи печива. Подрібнюємо хвилину, а може і більше. Треба дивитись за арахісом. Коли він залишається на дні та перестає ворушитися. Додаємо сіль, але це за бажанням, та 1 чи 2 столові ложки рослинної олії. І збиваємо ще приблизно хвилину. Ось така м'яка та пластична консистенція має бути у арахісової пасти. До речі, так можна використовувати її для тостів або для іншої випічки. У той час, як робили арахісову пасту, розтопили на водяній бані вершкове масло та додаємо сюди подрібнене печиво. Та дістаємо з морозилки нашу основу для тістечка. Ось так, до речі, воно має виглядати наприкінці. І давайте зберемо разом. 2-3 чайні ложки печиво щільно розподіляємо по формі. Тепер 1 або 2 чайні ложки арахісової пасти розподіляємо та зверху укриваємо розтопленим на водяній бані шоколадом. Можна робити так, або одну чайну ложку викладати на тістечко та розподіляти його рівномірно. У мене вийшло 6 тістечок вагою 50 грамів. І ще хвилин на 20-30 до морозилки, щоб шоколад став знов твердим.
Ось такий смачний десерт вийшов у мене. А ще на каналі є десерт чизкейк, який теж дуже просто готувати та дуже смачно виходить.